Вітаю вас, дорогі глядачі. Хотів би сказати доброго дня, але добрий день я сказати не можу, тому що новини цієї ночі були дійсно кошмарними і дуже страшними та дуже моторошними для Львова. Я висловлюю глибоке співчуття всім жителям Львова за те, що сталося. Це дійсно велика трагедія. Ми всі заакцентували увагу на ЗАЕС. До речі, між іншим кажучи, пройшло 5 число, ЗАЕС так і не зірвали. І це дуже добре. Ну, але ми акцентуємо увагу на одному, забуваючи зовсім про інше. Розслабилися, тому що війна продовжує тривати. На жаль, сталося те, що сталося. Я попереджав, я робив прогноз на цей тиждень. Мені на четвер випадали дуже погані карти. Третя ночі, четвер це відбулося. На четвер мені випадала десятка хрестова на день. Це карта тяжкого грузу, це карта атак, це карта терактів. На Львів, на прогноз по областях, який я робив в понеділок, мені теж випадали дуже погані карти. Випадала карта тюрми, випадала карта ворога, випала десятка пікова. Я передивився свій прогноз, можете подивитися його в мене на Ютубі. Це карти тяжких терактів, це карти ударів, це карти атак, досить сильних і досить жорстких. Досить небезпечна комбінація карт. І, до речі, коли я складав прогноз на липень 2023 року, то мені карта смерті випала на три регіони. Це на Дніпропетровську область, на Дніпропетровськ, на Львів та Львівську область. І третій регіон я, на жаль, не пам'ятаю. Треба передивитися це відео для того, щоб згадати. Досить недобрий ранок для всіх нас, але цього треба було очікувати, враховуючи те, що окупанти програють, і вони таки програють. Вони вирішили помститися, і вони будуть мститися. За кожен кілометр нашої відвойованої землі вони будуть мститися. Тому, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і пам'ятайте про те, що ворог може бути скрізь, і ворог може вдарити скрізь. Ну, немає безпечного місця на території України. Так що мені дуже шкода, але черговий, дуже жорсткий та негативний мій прогноз здійснився. Да, карта смерті спрацювала на Львів, на жаль, на липень. Ну і десятка пікова, відповідно, разом з картою тюрми та ворога. Да, я коли робив останній раз прогнози, я ж здивувався, я аж подумав, дуже цікаво, чому це на Львів такі тяжкі карти випадають? Але, знаєте, дивуватися немає чому. Дійсно, це, напевне, якесь моє навіть внутрішнє упередження, і це досить несправедливо по відношенню до жителів Сходу, Півдня. Не треба дивуватися нічому. Ніде в Україні немає безпечного місця, і про це треба пам'ятати. І треба максимально бути співчутливими один до одного, помагати один одному, підтримувати один одного. І Помагати і матеріально, і гуманітарно, і якщо в людини біда, то не відвертатися від неї. І бажати нам один одному, всім землякам України, лише всього найкращого. Помагати словом, ділом, грошима. Це дуже важливо. Не треба думати, що десь безпечніше. Якщо ви вважаєте, що Ужгород, чи там, наприклад, Львів, чи Чернівці, чи Тернопіль безпечніше за Запоріжжя, Харків чи Дніпро, то ми зараз дуже глибоко помиляємося. Дуже глибоко помиляємося. Тому що ворог буде мститися. І буде мститися досить сильно. На жаль. Жителям Львова висловлюю глибокі співчуття. Мені дуже шкода. З кожним містом та кожним населеним пунктом, де це відбувається. В Сумах цього тижня в понеділок було таке, на Запорізькому напрямку, на моїй батьківщині, я сам із Запоріжжя, таке відбувається, у Львові таке відбувається. Ой, страшно та й годі. Молимося, щоб не зірвали Запорізьку ЗАЕС, але разом з тим молимося за всі території України, щоб скрізь був тільки мир, добро і благополуччя. Всього найкращого.